Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створювати проєкти з вікнами в середовищі створення проєкту I D L E і не тільки. Порівняйте проєкти з використанням вікна введення-виведення, які ви створювали на попередніх уроках, з проєктами з використанням вікон. Звісно, такий проєкт буде більш цікавим, на ньому будуть розміщуватися кнопки, поля, прапорці. Для того, щоб створити проєкт з вікнами мовою Python, потрібно приєднати до проєкту модуль Tkinter, що входить до стандартної бібліотеки модулів Python. Модуль приєднується до проєкту виконанням команди from tkinter import. Це перший рядочок нашого коду, який у нас представлений на екрані. Для створення вікна потрібно вибрати для нього ім'я. Головному вікну проєкту часто надають ім'я root. Далі ми саме такий, таке ім'я будемо використовувати. Виглядає ця команда так. Ім'я, дивимось, root, присвоїти значення, далі T K і відкриті дужки. Для змінення напису в рядку заголовка вікна нашого, а рядок заголовка це оце у нас, нам треба виконати таку команду root, крапочка, title, і далі в дужках, в одинарних лапках записується текст, який буде відображатися в заголовці програми. Для змінення розмірів нашого вікна потрібно використати команду root geometry. Далі у дужках, в одинарних лапках записуються розміри. На нашому прикладі ви можете побачити, що ширина нашого вікна шістсот пікселів, висота чотириста пікселів, відстань від лівої межі вікна від лівої межі екрана двісті пікселів, відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана сто пікселів. Але ми бачимо, що можна ще і колір вікна змінити. Для того, щоб змінити колір вікна, нам треба написати root, у квадратних дужках написати background скорочено, що означає фон. Далі в одинарних лапках нужно написати назву кольору. Ви бачите, що використовуються англійські назви кольорів. Якщо ви будете працювати в онлайн-середовищі, то ви маєте знати, що не в усіх онлайн-середовищах можна створювати проєкти з вікнами.
В середовищі, в якому онлайн-середовище, в якому можна створювати проєкт з вікнами, це середовище Replit крапка com. Коли ви тут будете створювати проєкт, то останній рядок у вас має бути main loop і порожні дужки. Це команда очікування подій. І тоді в, у вікні виконання проєкту ви зможете побачити вікно вашої програми. А на цьому сайті, звісно, потрібно зареєструватися. Якщо саме цю команду root main loop і порожні дужки ви напишете в середовищі проєктів I D L E, та змож-, тоді зможете запускати проєкт, просто два рази клацнувши на файлі проєкту. В наступних відео ви зможете подивитися, як реалізовувати ці проєкти в середовищі I D L E та в онлайн-середовищі створення проєктів. Всім дякую за увагу!